Аплікація овочеве асорті. Для аплікації тобі знадобиться ножиці, серветка, клей, пензлик для клею, олівець, аркуш білого паперу, клейонка, кольоровий папір трьох кольорів – червоного, жовтого та зеленого кольору. Спочатку треба олівцем на аркуші білого паперу намалювати силует банки для консервування. Папір червоного кольору треба скласти так, щоб утворився квадрат. Папір зеленого та жовтого кольору складаємо так, щоб утворився прямокутник. На складеному квадратом папері червоного кольору малюємо олівцем круг. На складеному прямокутником папері зеленого кольору олівцем малюємо овал. На складеному прямокутником папері жовтого кольору малюємо трикутник. Ось так, як на фото. Ножицями треба вирізати три круга червоного кольору, три овали зеленого кольору та два трикутника жовтого кольору. Ось так, як на фото. Це будуть червоні помідори, зелені огірки та жовті шматочки солодкого перцю. Потім треба намастити клеєм посередині круги, овали та трикутники та наклеїти їх так, щоб вийшло різнокольорове овочеве асорті. Гра «Консервуємо вдома». Консервувати треба за рецептом. Ось тобі рецепт. Поклади в банку для консервування один листочок вишні, два листочки смородини, одну гілочку кропу, два зубчика чесника, три огірка, два помідора. Ось так, як на фото. Ось інший рецепт. Поклади в банку для консервування один листочок вишні, один листочок смородини, гілочку кропу, 2 зубчики часника, 2 огірка та 3 помідори. Ще один рецепт. Поклади в банку для консервування 2 листочки вишні, одну гілочку кропу, 3 помідори, 2 огірка. Гра. Розстав банки з консервуванням по поличках. Варення з фруктів та ягід постав на одну сторону, а консервовані овочі постав на другу сторону. Перевір себе. Огірок, помідор, морква, перець – це овочі. Груша, яблуко, слива, вишні, малина – це фрукти та ягоди. Успіхів тобі! На все добре!